Долають труднощі та змінюють підхід до роботи. Весняна посівна в компанії «Епіцентр Агро» досягла свого екватора. Цьогоріч українські аграрії змушені зменшити посіви кукурудзи через низькі ціни на цей вид продукції. Проте очікується збільшення посівів олійних культур для переробки.
Посівна кампанія проходить успішно. Єдине, що було, це погодні умови, тиждень стояли. В структурі посівних площ маємо озимий клин, він складає близько тринадцяти тисяч гектарів. Це озима пшениця площею вісім тисяч двісті гектарів і озимий ріпак на площі чотири тисячі двісті гектарів.
Цьогоріч аграрії додали культуру, яку не вирощували протягом багатьох років. Такий крок обумовлений реаліями сьогодення і орієнтованістю на внутрішній ринок збуту.
Цього року ввели в структуру посіву культуру, яку вже давно забули, це вернулись, це цукровий буряк. Маємо тисячу сімсот гектарів посіву цукрового буряка. Є дружні сходи, ми працюємо з компанією ка ве ес в цьому напрямку.
Окрім відсутності ринку збуту, проблем додає й відсутність кадрів. Нині на захист держави стало близько ста фахівців компанії. До повного штату ще не вистачає сорок шість механізаторів та шість водіїв. Тож фактично усі наявні сили компанії «Епіцентр Агро» направлені на якісний посів, не дивлячись на труднощі сьогодення. І при таких темпах посівну обіцяють завершити до середини травня.
Тому це одна з таких важливих, важливих недоліків. А так в цілому все нормально, забезпечення є. Ну, виходимо з ситуації, яка склалася.
Ба більше, кожен працівник компанії вже понад два роки донатить. За цей час північний кластер допоміг Збройним силам на чотирнадцять мільйонів гривень.
Це в основному кошти зосереджуються на забезпечення наших працівників, які на фронті, а їх на сьогоднішній день дев'яносто два чоловіки. І кошти на зе ес у – це придбання автомобілів, дронів, різної амуніції і таке інше.
За роки існування компанії «Епіцентр Агро» не стоїть на місці. Окрім обробітку землі, вдосконалюють і власне виробництво. Тож вирощене перероблятимуть власноруч, а це і товар, зроблений в Україні, підтримка економіки та, власне, робочі місця. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».